Ви мене частенько питаєте і запитуєте, а чи варто брати нову RTX 4060, або може обрати попередню 3060, бо деякі вареники кажуть, що вони майже однакові і різниці майже немає ніякої, ну ви знаєте, як це буває, а можливо краще взагалі замість 4060 розглянути Rexu 6700 XT. Ну, в неї ж 12 ГБ пам'яті, які обов'язково завирішують у іграх. Сьогодні розберемося у цьому нескладному питанні. Чому нескладному? Та тому, що тестування відповість на всі питання. Все дуже просто. Отже, RTX 4060 Ti в виконанні Palit. На мене Palit є золотою серединою серед інших виробників карт. Співвідношення якості та ціни – це те, що нам треба. Для незаможніх користувачів є на мене оптимальним. Пресловуті 8 ГБ відеопам'яті GDDR6 без плюсу, якої ой як не вистачає, це не мої слова, а запоребрикувати хто не з нашої планети, пояснюю. RTX 4060 – це початкова серія серед 4000-х. Вона скоріш щось середнє у сегменті ціна можливості. На коробці вказано, що є можливість додати карті особливості. Maker – це така собі фірмова софтина, яка дозволяє карту розмалювати на свій смак, додати прикрас та на 3D принтері роздрукувати, розфарбувати, тобто реально прикольна штуковина, на своєму прикладі я вже показував. По суті, друзі, ця карта багатьом знайома, це серія Dual OC, але на сучасному вже залізі. Подобається мені, що єднання живлення лише одним 8-піновим конектором, не 8 та 6, як у більшості, а саме ось так. 8 пінів сучасної технології ГПУ буде достатньо, навіть вистачає і на підсвітку, а це додаткові 30 кадрів. Ну, ми знаємо, як це працює. Що казати, техпроцес не стоїть на місці, звичайно, це не Jetstream або топова GameRock, пластик тут структурований. Так, саме так, охолодження щось ближче до середнього рівня, якої 4060 і по суті є. Треба розуміти, що RTX 4060 це далеко не 4090 топова, тому саме чекати гравірування і текстоліту рівня другого леопарду тут не треба. Стосовно 128-бітної шини та 8 ліній PCI. По цьому питанню не завивав лише ледачий. Ниття на болотах мені зрозуміло, Nvidia не працює з окупантами, от коли дарував свого часу, от тоді все для них було чудово. А зараз же за свої кошти сірою контрабандою і все вже не те пальто. <laughs>
Их мне привез вот эти 4060 Ti и 7600, привез Влад из Китая, и если что, он и вам привезет.
Мені, звичайно, теж хотілося б мати 4060 на 24 ГБ пам'яті, бажано з плюсом 256-бітну шину і ціну десь за 100 баксів, я так хочу. Багато про що можна мріяти, але треба дивитися по факту і по сухим цифрам, а потім вже виносити свій вердикт. Стосовно 3060 Ti, яку радять замість 4060 Ti, вона у середньому коштує на 2К з гаком дешевше за Ti 4060, і так, вона має 256-бітну шину, удвічі більшу, звичайно, як у 4060, але ця різниця не робить 3060 Ti кращою або швидшою.
Якщо обидві карти порівнювати без генерації додаткових кадрів, то у середньому 4060 Ti швидше за 3060, в середньому десь на 10, 15, навіть 20%. Звичайно, нові покоління швидше і так повинно бути. Мене дивує інше. Дивує, коли кажуть, ну так 10-15% це ж небагато. Ну так це ж і немало, друзі. Якщо порівнювати, наприклад, топову 3080 попереднє покоління або 4080 цю останню, там різниця буде навіть 50%. А якщо у сучасних іграх вмикати генерацію додаткових кадрів, то різниця між 4060 Ti і попередньою 3060 сягає удвічі. Я взагалі не розумію, коли порівнюють карти 3000 4000 серії і у останній не вмикають генерацію додаткових кадрів. Друзі, генерація додаткових кадрів у 4000 серії — це топова ексклюзивна технологія. Купувати карту з такими можливостями і не використовувати — це те ж саме, що купити спорткар і їздити, як, наприклад, на Таврії. Ну really, от напишіть мені, хто на карті 4000 серії грається у сучасні ігри без генерації додаткових кадрів. Напишіть, мені просто цікаво, я хочу з вами сфотатись, як колись це робив у дитинстві на морі. Як бачимо, ніякі 12 гігів пам'яті та шина 3060 не допомагають. Вирішують технології та частота відеопам'яті. І не думайте, я не кажу, що 120-бітна шина good, і ні в якому разі я не захищаю зелених, просто порівнюю попереднє покоління з теперішнім. От і все. RTX 4060 Ti я вважаю ідеальною картою для тих, хто грається у здатності Full HD. Ось приклад. Cyberpunk 2077 з генерацією додаткових кадрів, dlss 3.0 з урахуванням на якість зображення, ультрависокі такі налаштування, full здатність, обов'язково підтверджую налаштування. І просто подивіться на ці шалені цифри. 200 кадрів плюс — це просто пісець, норка і інші <laughs> хутрові звірі. Так, променів я не вмикав RTX, але погляньте на кількість FPS. 200 кадрів на фулі, і якщо це не мрія, то що, ну що це, я не знаю. Можливо, також, друзі, до карти мати і сучасний процесор. Ну, ви розумієте значення слова розкриття можливості карти. Якщо в тебе, наприклад, Ryzen якийсь 5 5600, там, чи звичайний, чи з X, то з цією картою буде щось приблизно біля 150 кадрів. Не 200, а 150, там десь так. В тестуванні я зараз використовую сучасний i7 13700KF на частоті 5,3 ГГц у бусті. Це максимальний розкривач потенціалу карту, як ми розуміємо, 190-200 плюс кадрів, і навіть без трасування показник чудовий, просто божевільні цифри. Без генерації додаткових кадрів різниця між 3060 і моєю картою 20%. Приблизно 20% це відповідь тим, хто каже, що 4060 не набагато шустріша за 3060. Якщо вмикати генерацію додаткових кадрів на 4060 Ti, то різниця взагалі буде більше, аніж у два рази. Для мене, звичайно, вибір зрозумілий. Я взагалі не розумію людей, які дивляться лише на пам'ять, там шину чи ще щось, а не бачать різниці у кадрах. Це ж найголовніше.
Ну і ще прикладу, RX 6700 XT за подібні кошти, майже подібне, буде майже у всіх іграх трошки повільнішою. Ніякі там 190-бітна шина та 12 ГБ пам'яті, як бачимо, на Рексі не виїжджають. У більшості сучасних ігор саме 4060 Ti буде швидша за ті ж самі гроші. Бувають виключення, наприклад, Боги війни краще на карті саме AMD, і це не дивно, бо двигун заточений під AMD, з PlayStation сама гра, саме на карті помаранчевих вона грається краще. Всі інші відомі ігри краще граються на карті від Nvidia. Daylight ST Human у 2K DLSS Balance, і це максимальне налаштування графіки, генерацію кадрів я не вмикаю, щоб ви зрозуміли різницю. З такими налаштуваннями маємо 106 кадрів. Нагадую, що це в здатності 2К. Все те ж саме, але вмикаю додаткові кадри, тобто генерацію, і приріст майже 20%. Ось так на ровному місці замість 106 маю 126 FPS. Навіть у 4К доволі грабельно гратися, комфортно, звичайно, з генерацією додаткових кадрів, але вдумайтесь, друзі, у 4К на подібних налаштуваннях під 90 кадрів. У подібному двіжі, коли все рухається, намагається тебе з'їсти, вкусити, там, де дуже багато об'єктів рухливих, ну ви самі бачите, різноманітних оцих, нижче 75 кадрів гра не сідає взагалі. Якщо просто понизити до здатності 2К з 4К, саме у 2К, як більшість грається з нас, то маємо 120 плюс FPS. Так, здатність екрану саме з цією картою дуже сильно впливає на кількість кадрів. Для тих, хто має монітор по типу 22-24 в здатності Full HD, тобто баланс такий, ця карта взагалі буде знахідкою. Все те ж саме, але у фулі і має 170 кадрів. Плюс 50 кадрів для моніторів на фулі — це просто чудова прибавка. Саме тому цю RTX 4060 Ti від Palit я вважаю ідеальною карту у співвідношенні ціна можливості саме під здатність монітору Full HD. По температурі теж все зрозуміло, 65 градусів. 65 градусів — це стандартні температури саме для подібної карти. Треба, друзі, усвідомлювати, що у Dual від Palit далеко не те ж саме охолодження, як у Jetstream або GameRock Pro, там три вертухани, більший радіатор, ну це зрозуміло. Двокулерні карти 4000 серії будь-якого виробника мають приблизно однакові показники. Техпроцес і прогрес на фоні попередників суттєво відрізняються. У людей на 1060 досі подібні температури, але де 1060, а де 4060.
А може, поміняємося з тобою, га? Бо я таки повернуся до Москви, жодного пострілу не зробивши.
Наша українська класика у 4К на ультрах з променями і теж на ультрах промені має 60 кадрів. Як бачимо, навіть у 4К гратися можливо, хоча карта не про це. Вистачає і пам'яті, і бачимо, і шини вистачає, тому хайпажури і обіженки йдіть лісом. Наприклад, якщо понизити здатність до 2К, не зменшуючи налаштування графіки, я вже маю комфортні 100 кадрів. Потрохи система адаптується під налаштування гри, і кадрів з часом стає все більше і більше, і десь за декілька хвилин вже маю 110-120 FPS у середньому. Ось вам приклад впливу на здатність монітору.
У 2К 115 кадрів, змінюю для прикладу на Full і вже маю 145. Так, гра не нова, 100 років від Різдва Христова, але погодьтесь, це далеко не контра якась там або косинка. Я впевнений, з виходом другого сталкеру обов'язково підрублять генерацію додаткових кадрів, ось там 4060 себе проявить якнайкраще. Генерація додаткових кадрів — це дійсно чудова фіча, усім фічам фіча, навіть класика Відьмак з цією опцією з трасуваннями променями і на максимальних налаштуваннях, а це Ультра Плюс. Гра з оновленням стала краще, дійсно заграла новими фарбами, якщо так можна казати. І так, дійсно краще посилення і навантаження на карту компенсується генерацією додаткових кадрів. Як колись казав Кучма, маємо те, що маємо. Можна, звичайно, і відрубати промені, або було кадрів більше, тут самі вже вирішуйте, як вам буде краще. Чесно кажучи, я величезної різниці не бачу. Проте замість 90 я маю 120 кадрів, з часом система адаптується, як я вже казав, і кадрів стає більше. У селі, там де багато людей, ну ми знаємо, навантаження більше, і от максимально де багато людей, маю 140 кадрів. Трохи порізана шина, незахмарний обсяг пам'яті, це звичайно недобре, бо одразу економія, всі кажуть, і запитання, що, як, де, коли. Але як бачимо, все дуже добре. Головний показник — це кількість кадрів. 136 кадрів, відрубаю генерацію кадрів, цю чарівну опцію, щоб просто подивитися різницю, і маю 106. Ось так на рівному місці 30% у швидкості. І якщо цим не користуватися, я не розумію взагалі, хто цим не користується. Я впевнений, ви вже зрозуміли, що ніяка 3060 або її серія Ti і поруч не стояла саме з цією картою. Раніше люди казали, от вийшла карта з попередньою серією, різниця невелика, лише там 10%. Зараз, коли маємо від 30 до 100% різниці приросту за трохи більші гроші, все одно знаходяться незадоволені, які постійно ниють. Саме з цією картою, я впевнений, можна легко гратися декілька років на максах або на ультрах високих, не дути вуса, що щось там не піде десь колись. Вийде свого часу нова там 5000 серія, змінити на нову і далі ще на декілька років. Люди зараз розбаловані, дійсно саме так я вважаю. Я пам'ятаю навіть ті часи, коли я грався на 512 мегабайтах, 98 вінда, там XP, тому подібне, Millennium. І тоді ну, люди взагалі не мали такого, що зараз є. 60 кадрів це було за очі. І в кваку люди гралися, козаків, і все всім вистачало.
Impressive. Excellent.
Чего у меня такой дурацкий интернет?
Як тут не згадати відомий мем? І навіть досі багато людей сидить на смітті з Аліекспресу і мріють про подібні карти, але знаходяться ті, хто кажуть, ну щось їм не так.
Ну такое.
У Відьмаку 4К з картою дійсно буде важко, занадто важко, максимальні показники графіки 4К і 30 кадрів, це звичайно ж не про комфорт. Ну у фулі без RTX, але з генерацією кадрів я взагалі просто подивіться на ці цифри в шоці, 230 кадрів.
Справжній король Full HD не інакше. Я вже казав і не раз і ще раз повторюю, що саме 4060 ідеальна пропозиція саме під здатність Full HD. Не думайте, друзі, що якось я восхваляю карту, яка божа карта, просто ну краса, мімімі, туди-сюди, ні. Так, урізання по шині та 8 ГБ пам'яті у останньому з нас вам про це нагадають. 2К здатність, для прикладу, DLSS я також вмикаю, і як бачимо, на високих з подібними налаштуваннями гра з'їдає 7,3 ГБ відеопам'яті. Майже із 8 з'їдає 7,3. 100 кадрів все чудово кольорово, навіть краще, але ультраналаштування забажають від вашої карти під 9 ГБ пам'яті, і як бачите, містеру Хуангу 8 вже і не вистачає. Можна міксувати ползунки туди-сюди совати, обирати, додавати щось, але все на ультра, якщо виставити, неможливо. Верніше можливо, але по розрахункам системи на подібні показники треба більше гігабайтів VRAM. Я теж так сував туди-сюди, додавав, десь убирав, щоб зовсім було по красі. Ну ви знаєте, як це буває. І за 10 секунд гра просто перестала працювати. Стіл на працюючий мене викинула, ну і далі там репорт на виробника. Ну що тут додавати? Що відправляти, все зрозуміло, на ультрапам'яті просто не вистачає, от і все. Деякий час гратися можна навіть на ультра, де використовування пам'яті найменше, ну зарекомендоване там, де локації не дуже насичені, але з часом буде все те ж саме, тобто однаково викидання на працюючий стіл. Last of Us єдина гра, яка жорстоко так обламує з ультрами, просто погодьтесь, неприємно. Можна чіплятися за це відео і наганяти зраду, але повторюю, друзі, ще раз і востаннє. Це початковий рівень саме 4000 серії. І виробник позиціонує саме 4060 оцю карту як універсальну, а не топ рішення. На топ треба дивитися від 4070 і вище, а то ще краще 4080, 4090, і там ну зовсім інший прайс. Тому для всього іншого цієї карти на даний час буде за очі. Останній з нас скоріш виключення, порт з той самої плойки, оптимізування теж таке собі. На всіх інших іграх 4060 Ti саме показує себе як найкраще. Ну, ви все бачили самі. Всі ігри тестував на ультрах, все було чудово, ви все бачили, було дуже добре. Єдине, Last of Us не у змозі адаптуватися під вимоги, хоча й на високих у 2К все дуже добре. За 18 тисяч гривень саме стільки коштує ця Dual від Palit на даний час, ніхто вам більшу кількість кадрів не дасть, і це факт. Тому хто розглядає оптимальну карту у співвідношенні швидкість, ціна, можливості, я раджу обрати саме RTX 4060 або, як в мене, версію Ti, вона буде звичайно шустрішою. Цього красення декілька днів тому збирав для підписника, для військового. Подібний форм-фактор мені все більше і більше до вподоби. Підписуйся, тут все про ПК зрозумілою солов'їною, про ПК Black Style згодом. Дякую за ваш час, зустрінемось.